Любі малята, ми сьогодні з вами знову помандруємо у світ казок та неймовірних історій. Пропоную вам послухати казку «Вовк і семеро козенят».
У світлому, великому домі біля самого лісу, вдалині від села, жила мама коза та семеро її козенят. Одного разу вранці мама коза сказала своїм козенятам: «У нас закінчується їжа. Я піду в село, візьму молока, а ви залишайтеся вдома самі та будьте слухняними. Нікому не відчиняйте двері до мого повернення. Будьте обережні. В лісі живе злий-призлий сірий вовк. Дивіться, не впустіть його в дім». «Не хвилюйся, мамочко», – сказали козенята та зачинили за нею двері. Мама коза взяла бідончик та вийшла з дому. Побачив злий вовк, що залишилися козенята вдома самі, і сказав сам собі: «Так, ох і голодний же я. Коза пішла, а я загляну до її діток. Сім'я маленьких, товстеньких козеняток – це дуже смачний сніданок». Вовк підійшов до будинку, постукав у двері та промовив своїм грубим голосом: «Це я, ваша мама коза. Відкривайте швидше». «Ні, ти не наша мама коза. В нашої мами ласкавий та приємний голос, а в тебе грубий та злий. Ти вовк. Іди звідси, злий вовчище». Вовк поспішив в село, купив у пасічника горшечок з медом і випив його, аби голос став тоншим, та повернувся до будинку. «Це я, ваша мама коза. Відчиняйте мені двері швидше. Впустіть мене», – тоненьким голосочком промовив вовк. Та забув вовчище і випадково сперся лапою на вікно. Побачили це козенята та відповіли обманщику: «Ні, ти не мама коза. У нашої мами красиві біленькі копитця, а у тебе противна чорна лапа. Іди звідси, вовчисько». Знову пішов вовк у село, пішов до мельника та попросив у нього борошна, обсипав свою чорну руку та повернувся до хатинки козенят. Постукав у двері і говорить: «Це я, ваша мама коза, пошвидше відчиніть мені двері. Я принесла вам молочка».
Сказав вовк тоненьким голосочком. І при цьому сперся на вікно білою лапою. Цього разу козенята повірили, що це їхня матуся, та швиденько відчинили двері. І тут побачили, що відкрили двері вовку, і почали ховатися хто куди. Перший сховався під ліжком, другий заліз під стіл, третій став за шторку, а четвертий заліз у великий годинник. П'ятий сховався в комірці, а шостий за дверима, а сьомий за комодом. Але вовк знайшов козенят і з'їв їх усіх, всіх, крім одного. Залишив лише одного, тому що не знайшов. Він заховався у великому настінному годиннику. Через деякий час повернулася мама коза. Побачила відчинені двері, безлад в домі, і почала кликати своїх козенят. Та ніхто не відкликався. І лише один маленький, той, що сховався, вийшов, обійняв матусю і розповів, що сталося. Почала коза гірко плакати, а потім каже: «Синку, піди принеси мені ножиці, товсту нитку та голку, і ходімо шукати злого вовка». Козеня швидко виконало мамине прохання, і вони пішли шукати вовка. Раптом вони почули, як десь недалеко хропить вовк. Вовк лежав під деревом і спав міцним сном. Мама коза великими ножицями розрізала вовку живіт. І всі козенята вискочили звідти один за іншим. Всі були щасливі, що залишилися живі. А мама коза звеліла кожному з них принести важкий камінь. Козенята знайшли по одному каменю та принесли мамі козі. Мудра мама коза склала всі камінці вовку в живіт і зашила товстою ниткою. А ситий вовк продовжував спати. Коза забрала своїх козенят і поспішила додому, поки вовк ще спав. Коли сірий вовк прокинувся, йому дуже захотілось пити.
Ох, як важко. Мабуть, дуже багато маленьких козенят я сьогодні з'їв.
Вовк підійшов до річки, але камінці були такі важкі, що як тільки він нахилився, зірвався і впав у воду. Та й понесла його річка далеко-далеко. Більше в тих краях ніхто й чути не чув про злого вовка. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.